Зараз в нашому суспільстві дуже яскрава тема і дуже гостра на тему повернення в Україну. Як ми повинні повертати, чи повинні ми повертати, чи вони самі повинні повертатись. І це дуже-дуже-дуже цікаво. 3 тижні тому я записав на свій персональний YouTube канал сторіс, в якому сказав, що ті, хто досі не повернувся в Україну, повинні собі вже чесно зізнатись в тому, що вони не збираються повертатись. 1,5 роки пройшло. 1,5 роки. Ті, хто дуже хотів повернутися, повернулись ще рік тому влітку чи восени. Ті, хто хотів менше, повернулись ще пізніше. Зараз 1,5 роки, і ті, хто там вже створив собі комфортні умови життя, от, вони повинні зізнати, що вони і далі будуть жити там, бо там діти пішли в школу, бо ти налагоджуєш свій бізнес або своє приватне життя, що ти вже, значить, звик отримувати, ну, давайте так, людина, яка у нас українець, який просто так отримує від держави 300 чи 500 євро, це взагалі, блін, ну капець, це з неба падають гроші, не потрібно нікуди влаштовуватись. І це комфортно, це офігенно. І ти вже спланував своє подальше життя, навіть не зізнавшись собі в цьому. Тому потрібно собі зізнати, що ти не бачиш своє життя надалі в Україні. Друзі, поставте вподобайку, до речі. Ти не бачиш своє життя надалі в Україні і навряд чи збираєшся повертатись. І до мене прийшли і почали ображати і ображати мене. Хто ти такий, що ти собі дозволяєш, чому. Тобто я це записав не для того, щоб викликати агресію. Я це записав не в якості звинувачення, але люди реагували саме, нібито я їх звинуватив. І я зрозумів, що вони звинувачують самі себе. І от за ці 3 тижні розкрутився, по суті, маховік, можливо, я був не перший, можливо, я собі збрехав, але розкрутився маховік оцих виправдань тих, хто не повертається. Вони почали розповідати, що ми не повертаємось. Тут Василіса, Сань, підготуй, будь ласка, Василіса Фролова зробила заяву у себе, це відома українська телеведуча ще з часів М1, типа, ви не робите нічого для того, щоб я повернулась.
І Прямого каналу.
Да, і прямого каналу. Я такий, що? Ну і тоді Радіо Вісті ще. Згадаємо. І я такий, що? І багато таких от історій, коли якісь хлопчики підкачані з татуюваннями з Луцька, з Києва, записують відоси, де вони в інших містах. От вони просто виїхали під час повномасштабного вторгнення, сховались і не збираються повертатись. Вони не хочуть. Вони не хочуть і розповідають, що це ми тут винні. А відомі психологині, якісь там з каналів СТБ, яким там пару разів дозволили коментувати ток-шоу, на яких діти розповідають там заради розваги публіки, розповідають про зґвалтування, якісь оці психологині почали нас повчати, як нам ставитись до них і що нам не можна їм говорити. Давайте послухаємо. Я згорів від цієї тьотки.
Українців, які повтікали за кордон і щось там сидять, живуть їм прекрасно.
Я хочу сказати, що ця ідея, цей лозунг, ця тема, вона є надзвичайно токсичною, шкідливою. І цю тему можуть запускати лише люди або недалекі, або відверті вороги України. По-перше, за кордон виїхало більше 8 мільйонів українців. Це суттєва, велика, значна частина працездатних людей, які зараз посилають гроші своїм родичам, допомагають ЗСУ і тому подібне. І ці люди повернуться, але вони повернуться, якщо їх не будуть засуджувати, цькувати, ображати. Тому давайте будемо пам'ятати, що не ті, хто виїхали за кордон, розпочали цю війну, не вони закидають Україну ракетами і не треба всіх собак туди скидати, тому що нічого хорошого це не дасть. Якщо не повернуться ті українці, то питання, а хто приїде відбудовувати Україну?
Оце от Спартак Субота в спідниці розповідає, сидячи незрозуміло де, що всі, хто тут залишився з дітьми в Сумах, в Харкові, в Херсоні, в Миколаєві, всі ці люди, які залишились в Києві і мають абсолютне повне право відчувати себе більш крутими, більш патріотичними, ніж ті, хто втік, вони недалекі, недалекі і вороги. Тобто ось це от чудо, чудо в пір'ях, значить, клієнти якої це жертви психологічного насилля, в першу чергу, її над ними, розповідає суспільству, що воно ворог України і воно повинно з розумінням ставитись до тих, хто втік і не хоче повертатись. Тобто ті люди, які сидять тут під обстрілами, ті люди, які сидять тут під повітряними тривогами, вони повинні з розумінням ставитись до цих страдальців, які зараз хавають, блін, пірожені в Парижі. Розумієте? Вони повинні з розумінням ставитись до тих, хто зараз в Празі жере цю качку. Розумієте? Бо не вони винні. Не вони винні в цьому. Тобто вона дає моральну оцінку тим, хто дає моральну оцінку. Тобто вона засуджує людей за їх абсолютно нормальну реакцію. Я вам хочу сказати, що Спартак Субота в зрівнянні з цією аферисткою, набагато професійніше. Це коновал від психології, оця от тьотя. Я кажу, Саня, нагадайте мені, як її звуть взагалі, це чучело. І я без поняття. Кажуть, що її там десь бачили на СТБ. Десь на СТБ там вона тусується в цих шоу про зґвалтованих нещасних людей. Як у мене, я взагалі, я коли почув оце, згорів я і Гоц, до речі. Ми просто охеріли.
Тепер ще я.
І я коротко, от коротко. У мене в коментарях прийшла така дівчина, але вона дуже культурно сказала. Вона сказала: Володимир, Я живу за кордоном. Я виїхала і вивезла людину. Чи повинна я... І я приїхала з дитиною тут оформити документи, підлікуватись, і я знову виїжджаю. От це була одна з небагатьох адекватних жінок, яка була в коментарях у мене. Чи повинна я виїхати, чи можу я виїхати, чи повинна я тут залишитись зі своєю дитиною під повітряними тривогами? І я, знаєте, що у неї спитав? Не спитав, я їй сказав, дивіться, в Україні зараз є два типи дітей. Ну, не типи, це неправильно. Ну, є, коротше, два типи дітей. Давайте я використаю це слово. Перші, які живуть в Україні під повітряними тривогами, і другий – це ті, кого батьки вивезли з України, щоб вони не чули повітряних тривог. Це ваше право, як мами, вирішувати для себе, так? Чи буде ж ваша дитина жити з повітряними тривогами, або буде жити не з повітряними тривогами. Але я хочу звернутися до всіх тих, хто пише, а куди нам повертатись, а що нам робити, а я з дитиною, а роботи нема, а тут я... Слухайте, в Україні живуть люди, у яких є діти, у яких розбомбили житло, у яких немає роботи. І всі живуть. Всі знаходять роботу, відправляють дітей на навчання. У нас, якщо ви думаєте там у себе за кордоном, що у нас по вулицям не ходять діти, я вас хочу здивувати. У нас ходять діти. Одно з найяскравіших спогадів мого цієї історії, коли в вересні, майже рік тому в вересні, паркування в моєму будинку під час повітряної тривоги забите людьми, я виїжджаю, виходжу з паркування в день. От, а мені отак по вулиці, повітряна тривога вона, йде мужик, ну, чоловік, а поруч з ним малий син. І вони спокійно йдуть по вулиці, просто спокійно. І у них однакові піджаки. Папа пошив піджак, такий самий, як у себе своєму сину, якому реально менше 3 років. Оце от один такий, знаєте, яскравий спогад. У нас є тут діти, які живуть, їх дуже багато, і вони ходять в школу, і вони ховаються в бомбосховищах, і вони чують ці тривоги. Країна живе. І розповідати нам, що у вас там жах, а отут ми нещасні такі, ну, це, знаєте, це і скотство, а от говорити от таке, що говорить ця жінка, я не знаю, тут прізвище є сказали, Холоденко. Холоденко, от це ця піджопник Карпачова. Ну це взагалі, знаєте, це, блін, тупо, ну, плювок в обличчя українському суспільству. Вибачте.